Вітаю, дорогі мої підписники, гості мого каналу, любі друзі! Сьогодні будемо робити таро-розклад на червень місяць для знаку зодіаку Овен. Дуже довго не виходила в ефір, скучила за вами, і сьогодні на мене прийшло натхнення зробити для вас щось приємне. Це буде як мій дар, як мій внесок. Можливо, хтось почує якісь чудові побажання, можливо, знайдете свої відповіді на ваше запитання. Зараз побачимо, з якими енергіями ви будете йти в червень місяць. Ну що ж, налаштовуйтесь, замовляйте ваші бажання і будемо дивитися. Чудово! Дивіться, яка чудова карта! Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це коли якась радість, почуєте якусь новину, можливо, для когось буде завершення якогось проєкту, можливо, хтось буде святкувати день народження з ваших рідних, тому що ця карта якраз щось приємне або ви зробили для себе, або для вас хтось буде щось приємне, що дев'ять кубків, да, все складеться так, як ви цього хотіли. Як гарно, коли починається перша карта з такої карти чудової. Але також ця карта дев'яточка говорить, коли вже дев'ять, так, то це кульмінація якоїсь справи, яка вам дуже подобається, де ви вкладали вашу серце і душу. Тому що ця карта, коли ви робите комусь щось приємне, ця карта дуже великих позитивних емоцій, які ви можете дарувати другим людям. І також вам подобається це робити, так? Тому що це, наприклад, карта, яка робить як якісь події, якийсь вклад робить від своєї душі, частинку віддає для когось, щоб людям жилося краще. І ця карта говорить, що так, дев'ятка – це кульмінація, але не забувайте, що зроблене вже щось не буде стояти на місці. Треба продумати, вже починати думати плани, як ви будете йти, як ви будете надалі розвиватися. Тому що так, можливо, в місяць той, що пройшов в травні, для вас був він дуже вдалим, наприклад, так? Але це є також завершення, і в червні місяці вже будете думати про щось друге. Е, сімка, сімка, <laughs> не знаєте, так само сімка кубків, але якраз ця карта говорить, що місяць буде починатися із того, що будете обдумувати, так? Дуже багато буде вражень, дуже багато буде думок в вашій голові. Бачите, тут чорна людина намальована і сім кубочків, не знаєте, за що вам взятися. І оця хмарка біла, яку ви бачите, це ваші думки.
Ця карта якраз нагадує про те, що не треба думати багато, не треба загадувати бажань багато, тому що ця, ця думка може розвіятися, да? Так само, як ця хмариночка, тому що ну, неможливо, ми фізично, люди, не можемо зробити все і зразу ціляком, і щоб це було дуже вдало, і щоб це приносило якийсь, якийсь позитив. Тому що коли ти розкидаєш твою енергію, і в такому разі карта говорить, що не буде зроблено дуже добре. І ця карта якраз надає такий, такий порив, що якщо у вас багато бажань, так, це дуже добре, але шукайте сфокусуватися на чомусь одному, зробити і йти далі. Таким чином ви дійсно дійдете до цього, так само, як дійшли, що всі ваші бажання будуть здійснені. Це, можливо, ці бажання були здійснені за дев'ять місяців. Ви продивилися ваші, ваші умови, де ви працювали, з ким ви працювали, і відверто раді за всі ваші вчинки, які ви зробили. Ця карта дуже хороша на колекції, коли випала, так, що ви щось, можливо, щось збираєте. Можливо, якісь кубки, дійсно, якісь заслуги, хтось, хтось зібрав великі заслуги в ці часи, що ви комусь допомагаєте. І у вас зараз нові плани, рухайтеся, сімка говорить, що рухайтеся далі, але не забувайте сфокусуватися те, що найбільш важливо для вас буде в червні місяці. Найважливіше. І потім можете продовжувати йти далі з вашими мріями. Вау, туз чаш. Дивіться, вся позиція, перша позиція, яку я для вас витягла, овни, підтверджується тузом. Туз чаш – це нові починання, це позитив великий, це наче з неба вам дається, так, бачите, це всесвіт, і якісь вищі сили вам дають велику енергію, велику позитивну енергію любові, кохання, тому що ця карта несе якраз кохання, те, що ви робите, вам щось подобається. Ця карта дуже великого позитиву і якраз підтвердження того, що ви будете починати в червні місяці щось нове, нові кроки будете робити, особливо те, що вам подобається. І дуже великий позитив. Мені подобається, якщо ви вдивитеся в цю карту, бачите лебідь білий, да? Птиця, птах, щастя, і він наче хрещення дає, да? Він В цю чашу якби святить, освячує ваші мрії, ваші бажання, ваші позитивні енергії і надихає вас на позитив, на новий шлях, який ви будете проходити, і тільки, тільки з позитивної сторони. Дуже чудова карта. Ну що ж, зараз подивимося. Дуже чудові енергії, до речі, вони на червень місяць, які ви будете нести. Зараз подивимося, які у вас будуть дії, події, ситуації у, в житті вашому повсякденному. Да? Якраз взяла колоду карт для вас, це повсякденне життя відьмочки. Побачимо, що вас буде ще очікувати в червні місяці. Маг. Придивіться на цю карту, у вас є всі сили, всі стихії на столі. Стіл – це ваша робота, це ваше життя, це ваше те, на чому ви тримаєтеся. Да? Бачите, стіл тут із такого широкого дерева. Якщо цей початок, який ви будете починати, ви його будете починати, у вас є туз чаш, те, що вам подобається. Хтось, якщо надумав робити новий вибір, новий шлях, новий крок до чогось нового, не зволікайте цим, тому що це також старший аркан говорить, що все для вас можливо. Немає нічого, що ви не можете зробити, овни дорогі. Все є, на даний момент все є. Головне ваше бажання, головне рухатися вперед. Е, якби ця карта говорить, що ви самі е, маги вашого життя. Те, що ви заплануєте, так і буде. Лицар мечів. Другу карту витягла я з цієї ж колоди. Дивіться, мечі – це наші думки, це стихія повітря, можливо, якась інформація, можливо, дійсно хтось буде перелітати, в когось буде якась подорож. І лицар – це вже людина в, в дії, вона вже двигається, вона вже їде, вона буде шукати якусь інформацію. Дуже чудова карта на навчання, якщо хтось надумав. Це не нове, це продовження чогось, що ви, що те, що ви вже почали. Можливо, ця карта символізує курси, підвищення кваліфікаційних курсів, так? Можливо, взяти якусь підробіток якийсь, можливо, почути десь якусь нову інформацію. Треба продовжувати. Ця карта дуже хороша, але в кого буде переліт, будуть такі люди, мене дивляться багато людей, да? Скільки, скільки буде переглядів, і ви продивляйтеся, в кого яка ситуація, що до вас більше торкається, що ваше сердечко приймає, те й буде ваше. Тому що, повірте, ці розклади, які робляться на картах Таро, вони розраховані на велику кількість людей. Тому Це не є індивідуальний розклад. Щось для себе ви все рівно знайдете і щось для себе ви дійсно візьмете. Десятка мечів. Яка я рада дійсно, що я вибрала цю колоду для вашого повсякденного життя, як вас будуть складати, що вам буде мішати. Дивіться, десятка, да? Завершення, можливо, дійсно в когось буде переліт, я бачу щось нове, будуть якісь нові плани, можливо, курси на навчання. Ця карта так само говорить, бачите, десятка мечів. Взагалі-то ця карта говорить, що людина не може рухатися. Десятка – це закінчення, і щось закінчиться дуже невдало. Да? Можливо, у когось якісь проєкти були, які не могли якимось чином зробити щось, якимось чином не могли, бо щось заважало. Так, можливо, навчання не могли продовжувати, бо були ситуації, які вас не, не тішили, були другим думки забиті. А ця карта говорить, дивіться, відьмочка тягнеться до цієї мітли. Обов'язково здійсниться те, що ви вже не очікували, що буде це. Можливо, хтось хотів поїхати, а тоді вже сказав, що та ладно, не буду я, не, не получається в мене, та й не буду. Дивіться, тут все здійсниться. В останній момент може здійснитися. Ваша мрія, ваші думки на навчання, на переліт, на поїздки, на якусь справу, там на якісь підписання бумаг, можливо, якихось договорів, тому що це мечі, це в нас не тільки наші думки, так? Наші мрії, наші бажання, наші дії, які ми робимо в повітрі, наприклад, наші слова. Але це так само бумаги, документи, ті, які ми підписуємо. Потрібні якісь документи, що ви вже думали, що вони не зрухаються, не будуть зрушуватися з місця, а тут навпаки. Карти вам говорять, що ви справитеся, в якийсь такий момент буде, що ви не очікували, і ви це зробите. Ну що ж, любі мої, зараз я хочу подивитися. Давайте так, на здоров'я ваше, так, подивимося, що у вас буде відбуватися в плані здоров'я. Для цього щось я автоматично взяла колоду «Колесо року». Така чудова колода. Дивіться, що на дні в нас колоди. У вас все вийде. Те, що треба йти далі, рухатися, щось обнуляється і буде щось нове. Дуже рада вам сказати навіть нове, так, червень місяць, це в нас перший місяць літа, якраз починається, так доречно випадають іноді карти, коли нас про щось попереджають, нам щось говорять, а ми вже до цього наші ситуації підставляємо, і в кожного щось нове буде, якесь відновлення, якесь, якась поїздка може бути. Це також карта, да, коли в нас іде нуль, з нуля все починається, щось нове. Але нуль – це так само, як колесо. Ви, якась поїздка може бути, нова робота.
На здоров'я четвірка мечів. Потрібен відпочинок від зими. Дивіться, випала якраз карта ще як борсучок. Щось ви взимку не доробили, щось ви взимку були зайняті, навпаки, що потрібно було відпочивати, і, можливо, це повпливало на ваше здоров'я, так? І ця карта говорить, як цей борсучок, ви повинні відпочити. Четвірочка – це в нас стабільність, набратися стабільності, щось заморозити, можливо, щось відкласти і взятися за якісь більш важливі діла. Якщо ми взяли цю колоду на ваше здоров'я, то якраз ця карта говорить, все почекає, заморозьте і не в цей момент з вашим здоров'ям, якщо є якісь неполадки, непорядки, якщо ви себе погано почуваєте, ця карта говорить, що обов'язково займіться вашим здоров'ям. Все треба, щоб було стабільно. Ваше здоров'я потребує стабільності. Особливо відпочивайте. Ця карта також говорить, що більше відпочинку. Можливо, якраз до поїздки готуєтеся, що відпочинок вас чекає, щоб ваші думки, ваша голова, ваші слова, ваші мрії здійснилися кінець то в кінців. Давайте другу карту візьмемо. Ау, шість, шістка чаш. Ем, когось чекаєте, ця карта чекання, бачите, тут жінка і бачить своє відображення в річці. Що в нас тече? Річка, ту, яку зупинити не можна. Так само ця карта говорить, що ви не можете зупинити і стояти на одному місці і чекати. Треба щось робити, щось діяти. Можливо, дійсно була якась розлука. Хто мене дивиться, можливо, із чоловіком, бачите, тут пара закоханих, і жінка ця сидить зі своїми келихами, повними, заповненими, і дивиться в ту річку. Знаєте, як то кажуть, двічі в одну річку не ввійдеш. Так само, так, ви дочекаєтеся, але не ностальгуйте так дуже, треба щось робити. Якщо хочете, можливо, в когось буде дійсно ця поїздка е, зв'язана з тим, щоб відновитися, поїхати, побачитися з кимось, з вашими рідними, близькими, з вашим улюбленим коханим, чи то чоловік, можливо, це е, людина з вашої родини, кого ви чекаєте. Можливо, десь далеко були в розрі, в розрізі, да, де одна людина була на одному боці, друга на, на, на другому. І буде така щаслива зустріч, і це повпливає також на ваше здоров'я, що вам треба. Також ем, прислухайтеся до себе, подумайте, що вам приносило щастя. Також ця карта говорить, шістка – це перемога, до чого треба йти.
Ось, ось, десятка мечів також говорить, треба поховати те, бачите, тут якраз цвинтар. І як би вам тяжко не було, можливо, хтось якусь кризу проходить, треба щось поховати. Ця карта не то, що говорить, що фізично дійсно буде щось таке страшне, не обов'язково. Ця карта говорить, що ті думки, тому що завжди в нас мечі, спади – це в наші думки. Особливо, коли така ситуація, ми бачимо на цвинтарі, та, так, це людина проходить якісь кризи через свої думки, які не можуть іти далі, не можуть рухатися далі, які кажуть, як тормоз, тормозить те, що треба йти далі, а ви не можете. І вам ясно карта показує, що треба жити по-новому, треба рухатися. Тут багато, до речі, карт, які вам говорили, почати по-новому, відчувати той позитив. Ви самі цього можете добитися. Якщо комусь потребує допомога, звертайтеся до людей, які можуть допомогти. Але якраз ця карта десятка мечів говорить, що поховайте те, що вам робило дуже боляче. Поховайте ті думки, треба їх проробити, закрити ці гештальти, ці всякі кризи ваші, ці ваші блоки, можливо, для когось психологічні, так? Треба закривати, проговарювати і йти далі обов'язково. Дуже чудові підсказочки, я надіюся, що ви відчуваєте те, що я вам говорю. Можливо, навіть сама карта, ви коли бачите, ви вже бачите, як вам треба поступати. Карти нам багато дають таких, таких підсказочок. А зараз давайте, що вам карти, як ви можете відчувати себе сильними, енергічними, що вам треба робити для цього? Давайте це запитання задамо. Я якраз взяла в колоду мудрість стихій. Ну, ці карти, вони просто надихають на таку енергію, велику таку енергію, вони дуже енергічні. Тут художник, що писав ці карти, на мою думку, дуже чітко висловив те, що треба робити, да, показує такими яскравими кольорами, як треба вам поступати. Дивіться, знову карта Маг. Знову ця сама карта. Другий раз повторюється, що ви самі будівники вашого життя. Ми будуємо самі життя. Я коли виставляю карти на кожний день, так, заходьте в TikTok, дивіться, переходьте, в мене є канал TikTok, коли я виставляю карту на кожний день. Ця карта говорить, що ви властелин вашого життя, ви будуєте ваше, ваше життя. І для вас немає нічого неможливого, особливо для вас, овни. Немає нічого неможливого, з чим би ви не справилися. Все в вас є.
Головне настрой, головне, вау, дивіться, яка чудова карта. Бути разом, бути разом з вашою родиною. Всі келихи, десять келихів про це говорять. Щаслива сім'я, радуга. Коли в нас іде веселка, ми бачимо всі кольори веселки, це дуже велика удача вас чекає. Особливо для когось, можливо, хтось зрозуміє, що таке сім'я насправді, да? Що залежить від вас, що ви можете зробити, щоб ви були щасливими. І ви самі можете це зробити. Якщо ви, можливо, до цього не розуміли, що є найважливішим на цьому, на цій землі, які люди вас, вас оточують, ця карта дає вам чудову відповідь, що ваша родина, ваша людина, ваші, ваша спільнота, ті, ті, з ким ви спілкуєтеся, так, родина – це найважливіше. І ви е, зможете це зробити, щоб бути щасливими. Тільки ви, як ви це зробите, так і буде. Як ви намалюєте собі, так і буде це. Мам, чудовий аркан, старший аркан, двадцятий суд. Буде е, ваші м, запроси, ваші, як то кажуть, ваші молитви будуть почуті. Ця карта дуже, бачите, це на небі, це якраз архангели говорять з вами, що ваші молитви будуть почуті. Щось таке відбудеться, збудеться, що ви цього навіть не очікували. Ваші голоси, ваші молитви будуть почути, почуті вищими силами. І вам буде, як то кажуть, те, що ви просили, ви його візьмете. Побачите, які вам шляхи відкриються у червні місяці. Дуже чудові карти. Дорогі мої овни, зараз я для вас хочу вибрати карту Місяць. Ця карта порада. Мені захотілося для вас вибрати карту пораду. Місяць, бачите, коли місяць на небі і не видно, значить ви проживаєте в ті часи, коли неясність, можливо, в вашій душі, за вашу родину, за вашу сім'ю, а можливо також самі не знаєте, як вам поступати, і це все тримаєте в собі всередині. Карта говорить, що після кожної невдачі, після кожної тривоги, після ночі кінець в кінців завжди в нас приходить сонечко, завжди наступає день, і відновлюється і життя, відновлюється, ми бачимо, ми, коли ми бачимо, коли є світло, ми знаємо, як нам треба поступати, куди нам треба рухатися. Ця карта говорить, що вже в червні місяці побачите, ви побачите цей, цей просвітлення, це просвітлення, куди вам рухатися. Головне, почніть працювати з собою. Те, що вам підказує ваша інтуїція. Ви не пошкодуєте, да, якщо зараз в когось така Чорна полоса в житті, якщо проходить, не забувайте, наше життя, на те воно і є життя, проходить такими хвилями. Після негативу завжди йде позитив. Того, чого я вам дуже-дуже бажаю. Всього вам найкращого, мої любі. Підписуйтесь, хто не підписаний, пишіть ваші коментарі, що б ви хотіли почути. Тому що ці розклади, вони такі маленькі, я з вами могла б говорити днями і днями, тому що тут дуже багато символів, які можна побачити на карті. Але те, що ви почули, можливо, ви почули дійсно на ваші запитання відповідь від мене. І карти Таро вам допомогли, і вищі сили вам допомогли в цьому. Щось та відгукнеться. Ну що ж, мої любі, на цьому я буду завершувати мій таро-розклад на червень місяць. Пишіть коментарі, звертайтеся, кому потрібні індивідуальні розклади. Внизу під цим відео знайдете в, в розділі «Інформація», знайдете всі-всі-всі мої зв'язки. Пишіть, дзвоніть, знайдете, як мене знайти. Буду чекати. Люблю, цілую. Натхнення вам, сподівання і всього найкращого. Я вам бажаю дійсно всього найкращого, щоб всі ваші мрії здійснилися, те, що ви собі забажали. Пока-пока!